О, Господи.
Не переживай.
Я включив.
Добрий день. Сьогодні 9 вересня 2024 року ми проводимо спільне засідання двох депутатських комісій. Постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, а також комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. З 9 членів комісії у нас присутні троє, тобто комісія наша правомочна. Пропоную розпочати наше засідання. На розгляд комісії виноситься 5 питань. Порядок денний, якщо всі знають, оголошувати.
Чи ні читати?
Так не необхідності.
Ні. Так, перше питання про передачу земельних ділянок комунальної власності в оренду. Друге – про передачу земельних ділянок у приватну власність. Третє – про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Четверте – про визначення місця вшанування пам'яті загиблим захисникам України. І п'яте – про деякі питання управління комунальним майном, що належить до власності Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Чи всі згодні з порядком денним? Проводимо голосування. Марина Вікторівна.
Так.
Віктор Михайлович. Олег Васильович.
Так.
І Валентина Павлівна, так. Так, приступаємо до розгляду порядку денного. Слово для інформації надаємо спеціалісту. Перше питання. Про передачу земельних ділянок комунальної власності в оренду. Так, доповідає Тетяна Сергіївна Токмакова.
Добрий день, шановні депутати. До нас надійшла заява мешканця Дубовиківської сільської ради Ткаченка Сергія Вікторовича з проханням передати в оренду земельну ділянку для ведення для городництва площею 0,6 гектара з кадастровим номером 12207 888 20 01006 0187. Він розробив проект землеустрою, ми попередньо йому давали дозвіл на це. Він хоче її обробляти та платити в громаду орендну плату. Тому пропонується затвердити виготовлений проект та передати в оренду громадянину Ткаченку Сергію Вікторовичу земельну ділянку площею 0,6 гектара. Доручити сільському голові пропонується укласти від імені ради договір оренди згідно з цим рішенням.
Так. Виносимо на голосування проект цього рішення. Марина Вікторівна.
Так.
Олег Васильович.
Так.
Валентина Павлівна, так. Одноголосно. Рекомендувати на розгляд сесії. Так, переходимо до наступного питання про передачу земельних ділянок у приватну власність. Також доповідає Тетяна Сергіївна.
Надійшли заяви від мешканців громади щодо з проханням передати земельну ділянку у приватну власність. Згідно чинного діючого законодавства, зараз у приватну власність можна передати ту земельну ділянку, на якій розташована нерухома власність громадянина України. Розробили проекти та подали до розгляду Васильченко Віра Іванівна, яка прохає передати для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд земельну ділянку площею 00662 гектара, яка розташована по вулиці Західній, будинок 16, селище Чаплине. Пропонується затвердити та передати її в приватну власність в зв'язку з тим, що в неї там розташоване нерухоме майно, яке знаходиться в неї в приватній власності. Це є житловий будинок. Наступний проект пропонується розглянути технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, яку розробила громадянка Жук Ніна Андріївна. Вона прохає затвердити та передати безкоштовно у власність земельну ділянку, яка розташована під будинком житловим, який розташований за адресою вулиця Весняна, будинок 3, селище Чаплине, площею 0,1299 гектарів. Наступний проект пропонується затвердити та передати у власність Лучці Валентинові Івановичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибну земельну ділянку площею 00760 гектарів, яка розташована за адресою вулиця Поштова, будинок 39, селище Чаплине. Чи є у вас якісь пропозиції чи зауваження до цих мешканців і до цих проєктів?
Нема.
Немає.
Тому виносимо на голосування. Так, Марина Вікторівна.
Так.
Олег Васильович, Валентина Павлівна, так.
Так.
Прийнято одноголосно. Рекомендуємо виносити на сесію. Так, третє питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Пропонується розглянути заяви громадянки, мешканця села Дубовики Лаврик Ольги Вікторівни, яка написала нам заяви на три земельні ділянки, кожна площею 0,6 гектара. Вона прохає надати їй в оренду три земельні ділянки, які розташовані в селі Дубовики по вулиці Сонячній. Це біля її житлового будинку поруч земельна ділянка, яку вона обробляла до цього. Зараз там немає ніяких правоустановчих документів на неї. Вона згодна взяти її в оренду, використовувати і сплачувати орендну плату. Тому пропонується надати дозволи на три земельні ділянки, кожна площею до 0,6 гектар для ведення городництва.
Питань немає ніяких.
Нема.
Виносимо на голосування. Марина Вікторівна. Олег Васильович, Валентина Павлівна, так.
Так.
Прийнято одноголосно. Так, четверте питання. Про визначення місця вшанування пам'яті загиблим захисникам України.
До нас надійшло клопотання від старости Чаплинського старостинського округу, яка провела громадські опитування в селищі Чаплине стосовно визначення місця вшанування пам'яті загиблим захисникам України. Мешканцями громади було визначено це місце. Воно буде розташоване по вулиці Крамничній в селищі Чаплине. Тому пропонується розглянути це клопотання про проведення обговорень мешканцями, створити об'єкт благоустрою за адресою вулиця Крамнична, селище Чаплине, який розташований на земельній ділянці комунальної власності площею 0,4 гектара. Пропонується визначити цей об'єкт благоустрою місцем вшанування пам'яті загиблих захисникам України, здійснити заходи з благоустрою території з метою облаштування відкритого громадського простору, а саме місця вшанування пам'яті загиблим захисникам України. Пропонується закріпити територію для здійснення подальшого благоустрою за працівниками Чаплинського старостинського округу.
Виносимо на голосування. Марина Вікторівна.
Так.
Олег Васильович.
Так.
Валентина Павлівна, так. Проект погоджено. Рекомендуємо винести на засідання сесії. І п'яте питання про деякі питання управління комунальним майном, що належать до власності Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області.
Відповідно до акта прийому передачі від благодійної організації Благодійний фонд відновлення України рекомендується прийняти до комунальної власності Дубовиківської сільської ради майно, отримане безоплатно як благодійна допомога від отримувача благодійної допомоги, а саме благодійної організації Благодійний фонд відновлення України. Майно загальною вартістю 2 мільйона 465 тисяч 360 гривень, а саме генератор 15 кВт у кількості 1 штука, генератор 20 кВт у кількості 2 штуки, генератор 30 кВт у кількості 2 штуки. Пропонується матеріальні цінності, зазначені в пункті 1 цього рішення, передати на баланс та в оперативне управління відділу освіти, молоді та спорту, культури, туризму та релігії Дубовиківської сільської ради. Пропонується керівникові відділу освіти забезпечити виконання цих пунктів, здійснити дії щодо передачі майна та забезпечити повне і своєчасне відображення в бухгалтерському обліку надходження та вибуття об'єктів обліку відповідно до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність України.
Питань немає. Виносимо на голосування. Марина Вікторівна. Так. Олег Васильович. Валентина Павлівна, так. Проект погоджено, рекомендуємо винести на засідання чергової сесії. Все, порядок денний розглянуто. Дякую за увагу. До побачення.
Всім дякую.